Красна Джеско. Це ГТшечка.
Ну, це не Джеск.
Ну це не Джеска.
А ну давай, поки вони це я піднімлю наш.
А кого ти там будеш піднімати?
Так, зараз аптечку візьму, дам медичну допомогу.
Ага.
Скажете мені, будь ласка, чи тут буде лагати, чи тут не буде лагати, мені цікаво.
Скільки на тебе аптечок втратити? Що ти не встаєш?
Бля, ну мені вже здається, що тут плавніше якось іде. А якщо я ще включу Xfinity?
А, єбать легенда.
Блін, ну. Скажіть мені, будь ласка, чого хоч один вечір не може пройти в цій грі спокійно? Класно.
Вони вроді вийшли, вони вийшли, вони вийшли, вони вийшли, вони вийшли, вони вийшли, стріляють.
Чого у нас постійно якась залупа? Скажіть мені.
Йому зброю спеціальну сумку.
А хто стріляє? По кому вони стріляють? А чо по таксі стріляють? Да, тут набагато плавніше і гарніше. Дістав пакетик, поклав пакетик.
Блядь, де моя, сука, мій автомат, блядь?
А, це я твій підібрав, я тобі зараз віддам, як закінчиться.
Наверно.
Можна піднімати чи ні?
Ну, попробуй підніми, може, у нього снапа є, давай.
Тут ще десь СКС. Я не пойму, або це вітер, або сюди ззаді стріляла СК.
Дістав, підняв.
А, все, його поклали. Там червоний лежить на горі, він з СКС їбашив.
Ой, добренько, громадянин, обережно вас перевернув на ваш животик. Одягнув на вас кайданочки, після чого перевернув назад вас на спинку, дістав з сумки аптечку, почав надавати першу медичну допомогу.
Кайданки є? Кайданки накинув?
Да.
У мене адрики є, якщо що.
Давай.
Дістану адреналін колю.
Стопашки, хтось на зв'язку?
На зв'язку проводимо затримання.
Блядь.
Плюс-плюс. Ви на ОП будете їхати?
Можна я проведу?
Взяв людину попід руки, обережно, добрий вечір.
Чи МП?
Значить, дивіться, громадянин, будете затримані за розділ 1 стаття 3 частина 2 замах на вбивство працівників правоохоронних органів.
Пане Андрій, де вас очікувати? Ви їдете на ОП чи на МП?
<clears throat> Давайте, приїжджаємо.
А куди їхати, тут поле, ми застряли, бачите, буксує.
Давайте на МП, напевно, на МП ближче.
Вона буксує, що я їй зроблю? Пхайте.
Давай.
Так, дістав своє посвідчення, протягнув людини
Пхайте ззаді.
Щас.
попри його плече, на фоні його очей, показав, щоб він ознайомився.
Плюс-плюс. Видвигаємо.
Да, не пісюном, не пісюном.
Не, сука, не то, не.
О, поїхала, поїхала.
Після чого, як громадянин ознайомився, сховав своє посвідчення назад собі до кишені. Все, пішли в машинку. Процесуальні дії переведу в відділок ІТТ, оскільки тут може бути небезпечно.
Зараз машинку підійду.
У нього тут машинка, у нього ось ця стоїть, як його, Джеска.
Це його?
Да.
Якщо є ломік, то можна. Ой, по мені тулять, по мені тулять.
Нашу склали. Склали?
Да, но він, так сказать, пропав.
А я в лікарні нічого не пам'ятаю.
Ну, ми ще просто біля лікарні.
Я її щас підніму, попробую. Все, можете підвести машину? Чи ОП?
Де? Де вона?
Вітаю. Можна до вас?
Ну так, конечно, можна, ми ж вас очікуємо.
Дякую. Ага, поняв.
Да. Ща тоді зачекайте пару секунд, я візьму СКС-ку з сумочки.
Добре, плюс.
Вроді би на гвинтокрилі, а без СКС якось не то. А хтось може видати патрони на СКС? Чуєте що? Прийом? Хтось є на зв'язку?
Є, ну лічно я не можу видавати.
Андрій, чуєш? А тебе запис є, як щось валялося коло цього громадянина, що в червоному був?
Єбать нахуй, що це було?
Єбать ти животне.
Я вже на МПшці.
Пиздець нахуй.
Тебе є запис бодікамери?
Тебе є ремка в цьому всередині?
Спецефекти.
У мене, мабуть, має бути, але в мене, типа, поняв, трава дуже висока була, того не знаю, що там було.
Та випадково аномалії в
Плюс.
А, це ти?
області.
Ого. Оце ти приїхала поздоровитися.
Посади його на кічу, хай це.
Добрий день.
Ти мене відвезеш в ОП?
Ой. Блін.
Значить, надавати першу медичну допомогу.
Дякую.
Зараз ще раз.
Блять.
Аккуратно, аккуратно.
Блять, горить, гориш, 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 тікай нахуй. Ну, походу, по гвинтокрилу.
Я можу кудись підвезти.
А якщо.
Нормально, ремку сейчас візьму.
Чекай, так його треба від стінки відтолкати якось, поняв?
Я вже на МПшці, а ви де?
Чекай, щоб він не взірвався акуратно.
Я відштовхну. Не ремонтуйте ще. Їдіть. А, ну ладно.
Але все рівно треба відтолкнути, бо ти не заведеш його. Його треба підтолкни на машині, попробуй обережно. Не заводь, тільки не заводь, бо пізда буде.
Зараз поломлю опять.
Чуєш, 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 чуєш?
Що?
Андрій.
Да.
Відбіжи на всякий случай.
Я поняв. Та не заводь, не заводь, дай тебе відсуне трошки. А от тепер Блядь, давай, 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 давай. Все, заебись. Єбать нас екстремальне водіння.
Тебе забрати?
Ні, мене підкинуть на ОП. Групнемося тоді на ОП. А що це ти вирішила залетіти?
Ну, я й не виходила.
Ти весь цей час була в грі? В області, перепрошую.
Ну, да.
А що з мікро?
А що з ним?
Наче з вебки.
Не знаю, потім подивлюсь.
Що, як ти?
Так як і ти. Ну, одне веселе тільки що було, таксісти мене покатали. Під музичку.
А, то колеги, я їм штраф виписав.
Так я тільки що була коло тебе. Ти чувака якогось кафу мав.
А, да, ти бачила?
Да.
Ми на відділ ПНП.
Я просто стояла дуже довго, а вони мені щось почали до мене говорити, що я стою. Кажуть, сідай. Сіла, вони мене <laughs> привезли туди, там, де двіжуха. Ну, потім, ну, забрала тебе.